По крайней мере, в тех сообщениях, которые есть, как бы, да, все равно сквозит некий обвинительный уклон. Я тут с вами согласен. Хочется сказать военным, вы там бардак развели с учетом, а виноваты граждане, да?
Бардака нет.
Есть.
Идет работа. Нет.
Есть бардак, Павел. Ну, давайте, вы говорите, что нет, а я точно знаю, что есть.
Да, хорошо.
Вот он есть. И когда эта частичная мобилизация началась, я так и говорил, сейчас будут масса косяков. Они и есть, эти массы косяков, они и были, они и есть. Но вопрос такой, так сказать, да. Значит, государство не может наладить обмен данными внутри своих, между ведомствами, а виноват в этом должен быть гражданин. Вот он должен заплатить, так сказать, да, за вот это самое, за то, что он там куда-то не пришел или что-то не сообщил. Да? И это довольно странная ситуация. Вот. Я просто, что такое, так сказать, да, веселый, как бы, да, потому что я знаю это изнутри. Я знаю все эти вещи изнутри, так сказать, да, и как это все действует, и точнее не действует. Тот, кто через это прошел хотя бы раз или несколько раз, тот все прекрасно знает, не надо вот эти все, значит, эти лапшу вешать. А тот, кто пиджаком был без обид, тот пиджаком и останется. Когда-то вот я довольно как бы много лет провел, как бы, да, значит, в, как сейчас модно говорить, в коллаборации с военной системой, да. Вот работал, ну, срочную службу армии, там, потом военно-воздушная инженерная академия имени Жуковского. Потом, как бы, я на фоне разных всяких событий, так сказать, с нашей страной связанных, там, да, ушел оттуда. Вот поступил в МГУ имени Ломоносова, начав новую жизнь фактически, да. Вот. А когда я в МГУ поступал, как бы, да, ну, я официально уволился, в МГУ поступал, там есть военно-учетный стол, туда приходишь, все сдаешь, все документы. Когда ты заканчиваешь, получаешь диплом, забираешь военный билет с военно-учетного стола. Вот все это прошло. После этого прошло уже, наверное, лет 15. 15. Военно-воздушная инженерная академия Жуковского была расформирована. Слита с Гагарина и переведена в Воронеж. И вдруг, так сказать, приходит мне повестка из военкомата.
Звонок.
Вот я вам рассказываю реальную историю, которая со мной произошла. Вот я просто не люблю, как бы, да, внедряться, но это реальная история. В повестку военкомата думаю, ё-моё, что такое-то? Может, орден хотят дать? <laughs> Или что-то в этом роде?
Хотя бы медаль.
Да. Вот, прихожу туда, как бы, и говорят, так сказать, товарищ Михеев, там, хорошо, хоть не гражданин. Да. Вы же у нас, это самое, работаете в военно-воздушной академии Жуковского? Это мне военный задает вопрос. Из Министерства обороны. Из Министерства обороны, которое расформировало Академию Жуковского и перевело ее в Воронеж нахрен. Я говорю, это самое, конечно, работаю, да, там, правда, что ли? То есть, смотрите, они не знают, что я оттуда уволился, хотя это военная система. Они не знают о том, что я получил высшее образование, хотя, как бы, да, в МГУ, где я учился, был военно-учетный стол. Они не знают ровным счетом ничего. Хотя их же министерство при Сердюкове расформировало и академию, и огромное количество других этих самых училищ. И вот сидит офицер в военкомате, он ни хрена не знает.
Да, говорит. Я говорю, да, представь себе, родной мой. Вот такие вот дела.
Но теперь их подключили к интернету, они все знают.
Он ничего об этом не знает. Но нет, так продолжение, так сказать, да.
А еще продолжение?
Я говорю, ну вот вы знаете, так сказать, да, товарищ, целый старший лейтенант на. Говорю, представляешь, так сказать, товарищ старший лейтенант, вот такие дела, как бы, вот так вот академии-то давно нет, ты в курсе, нет? Вот. Вот, а я вот это высшее образование давно, давно получил, как бы сдавал, это военный билет, военно-учетный стол. Он говорит, да, правда, у нас ничего этого нету. Тогда, говорит, вам надо это самое, в другой, говорит, кабинет прийти. Но там, говорит, эта женщина, говорит, она сейчас в отпуске, она будет месяца через месяц, так сказать, да. Но вы тогда, так сказать, это самое, зайдите. Слушай, хочешь сказать, иди ты нахрен, понятно? Если в твоем военном ведомстве ни хрена вообще не знают, о каком там порядке может идти речь?
Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках до нас долучається. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Друзі, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Владиславе, яка зараз ситуація на фронті?
На фронті спекотно. Спекотно не лише через погодні умови, а спекотно через те, що ворог атакує. Атакує на східному фасі російсько-українського фронту більш масштабно і досить наполегливо. Проводиться тактичного рівня, але тим не менше бойові сутички на півночі Харківської області. Там, до речі, наші сили оборони мають успіх і мають змогу не повільно, але тим не менш поступово вичавлювати ворожі сили та засоби ближче до кордону. Так, там насправді ще багато попереду роботи, але тенденція такова, що саме українські сили оборони мають можливість визначати темп та інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці фронту. Звісно, що на сході нашої країни ситуація докорінно інша. Там ворог, маючи тотальну перевагу в авіаційній компоненті, дуже потужну артилерійську підтримку та фактично необмежений людський ресурс, має перевагу на полі бою. І хоча ця перевага на полі бою визначається тактичними успіхами ворожих сил та засобів, тим не менш тенденція досить загрозлива. Причому, якщо не ще десь 2 тижні тому назад ми з вами вели дискусію про те, що, мовляв, є 4 загрозливих напрямки на сході нашої держави, то зараз, виявляється, їх вже фактично 6. Окрім для усіх відомих напрямків, йшлося про Кураховський, Покровський напрямок на Часів Яр і Сіверський, ще додався напрямок Торецький, додався напрямок Куп'янський. Там так само ворог значно активізував свої дії для того, щоб вийти впритул до річки Оскіл, таким чином формуючи плацдарм на території нашої Харківщини. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що інтенсивність ведення бойових дій не вщухає. Російська армія армія спромоглась, приховано навіть для української розвідки, накопичити достатню кількість ресурсів, адже хлопці, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, зазначають, що зараз проти них воюють серйозно підготовлені і добре екіпіровані російські сили та засоби. Можливо, ворог, і скоріш за все, ворог зараз задіє вже свої стратегічні резерви для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Можливо, щось ми не врахували в плані підготовки російськими окупантами тих ресурсів, на які ми не були впевнені, що взагалі ворог такі ресурси має. Але ж в будь-якому разі нам робити свою справу системно та методично, зменшувати ворожий військовий потенціал. Це досягається і шляхом ефективної роботи наших гармашів. До справи часто густо долучаються наші льотчики, представники ракетних сил та засобів. Тобто бойова робота продовжується. І вся вона відбувається в рамках стратегічної оборони, в якій де-факто нині перебуває українське військо.
Ситуація на фронті є такою ж, це війна на виснаження, і якщо вона триватиме ще роками, як нам вийти на прийнятний рівень втрат для того, щоб в цій війні на виснаження не виснажилася наша країна?
Це дуже складна і сумна статистика. Ми маємо розуміти, що ворог має набагато більше ресурсів, починаючи від людських і завершуючи матеріально-технічним. У ворога значно понижена планка чутливості до втрат. Колись до початку повномасштабного вторгнення в експертному середовищі лунала думка, що для Путіна буде рівнем неприйнятних втрат, після чого він буде змушений зупинити свою агресію, цифра на рівні 10-12 тисяч російських військовослужбовців. Понад півмільйона вже вбито російських чмобіків, і ми бачимо, що цей мартиролог щодоби зростає щонайменше на 1000 голів. Ми маємо розуміти, що навряд чи щонайменше в осяжній перспективі це змусить Путіна зупинити цю безглузду агресію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.